Чоловіки грають 5-4-4, здається, а жінки 4-4-3. Тобто в жінок 11 турів, чоловіків 13 в рапід. І це за 3 дні. Так, в мене щось підвисло, судячи по тому, що я бачу. Тому що зависло відео і завис Chrome. Але, сподіваюся, явних проблем це не створить. Да, цікаво, Chrome підвис. О, так. Здається, розвис. Прикольно. Так, ну і поки бачимо, йде очікування наступного туру. Так, я сьогодні в телеграм-каналі писав, але сподіваюся, зараз розвисне. Дуже дякую за поповнення банки. Але як назло зависло, я не можу подивитися, але оскільки я не граю, я можу швидко подивитися в моно. Цікаво, чого це Chrome сьогодні так вимахується. Так, народ, вибачайте, це реально проблеми в мого Google Chrome чомусь. Так. Напевно, розвисло, враховуючи, що відбулося, але це прям мега цікаво в лапках. Що говорить математика? Скільки турів має бути, щоб подальші тури вже були не потрібні. В таких турнірах це нереально, Кременецький. Тобто кожен тур буде вирішувати багато. І на бліці те саме. Тому це нереально зробити. Так, дуже дякую котику за 50 гривень на збір. Так ось. Поки вони там сідають, збираються. Я писав, що буде сьогодні невеличкий анпакінг. Фішка в тому, що chess.com, напевно, chess.com, прислав різдвяні подарунки всім стрімерам, тому що вони свого часу написали: заповніть Google форму. І якщо я заповнював в 23-му році, до України нічого не дійшло, то цього року дійшло. Тому давайте, поки там Накамура сідає, поправляє фігури, швидесенько її відкриємо.
Так, ось вона. Містом приїхала. Тут купа наліпок, походу воно з Америки дуже довго рухалося. Але тим не менше, давайте подивимося, що тут. Я не суперблогер, ніколи раніше таким не займався. Але цікаво побачити, що там буде. Так, партії вже пішли. Хай партія Волокітіна триває. Як то кажуть, в нас є трошки справи поважливіше. Так. Ух ти! Так, схоже на якусь кофтину. Так, поїхали. Якась липучка. Так. Запаковано 16 грудня. Тобто зі Сполучених Штатів до мене посилка йшла 11 днів. Класно. Я думаю, це швидко. Так, листівочка. І тут ззаду написано. Зараз прочитаю. As the year comes to a close, we would like to thank you for all you've done to grow chess. May the new year bring you even more victories on and off the board. Chess.com. Класна листівочка. Трошечки пом'ялася, правда, але за 11 днів подорожі, я думаю, це більш ніж добре. Так, що ще? Так, все, пакет порожній. Так. Цікаво, що це в вакуумі запаковано. Фігурки якісь намальовані. Може, подушка якась? Не знаю, зараз глянемо. А ні, це ковдра. Це, походу, тепла ковдра плед. Так, ось символіка Chess.com. Да, це схоже на плед. Ого! Нічого собі він здоровий який. Так. Ну, якось так. Ну, прикольно, плюс один плед в скарбничку пледів, як то кажуть. З шаховими фігурками. Класно. Тепер можна ще й під час сну буде думати про шахи. Крутяк. Крутяк.
Так, ну все, анпакінг завершено. Дуже приємно, що chess.com підтримує, як то кажуть, стрімерів по всьому світу і такі невеличкі подарунки відправили. Цікаво, чи всім однакове, чи залежно від, як то кажуть, історичності стрімерства і якості, можливо, подарунки якось різняться. Таке теж може бути.